Тобто у нас внутрі ми бачимо, що? Ми бачимо резиновий пеньочок, який у нас убирає люфтик. В отличие від Хеклера, у нас немає отут піджимних болтів.
Піджимних болтів.
Ну, піджимні болти у Хеклера спереду, а тут у них типа, така як коромисла пружина, яка убирає люфт від піна. Ну, у Зіга такого рішення немає, у них все по класиці. Такий от резиновий піночок. Пуск у них в базі, як правило, йде двохстейджовий, але бувають ну, партії від партії, що іноді нам заходять вони і одностейджові. Ну, в більшості випадків вони двостейджовий спуск, без лишніх, він досить сухий, без сильного такого холодної тяги, без шкрібка такого відчутливого. Ну, досить такий комфортний, нормальний спуск. Там на 2,7 кг вони його майже везде однаково використовують. Тобто тут ще питань ніяких нема. Ні, ну, звісно, як деякі, якщо взяти і поміряти, блін, спуск, і сюди от поставити пружинку, щоб поміряти його, то тоді виходить 2,250. Ну, по правилу, взагалі-то, блін, компанія та ж сама Lumen або люба інша, вони пишуть, що от сюди, по центру треба ставити, пацани, щоб поміряти, там 2,7. Бо пальчик нажимає тут, а не отут.